Росія привчила світ до того, що української культури не існує, фактично привласнюючи собі потужний вплив України на світове мистецтво. Вона цькувала, зросійщувала та знищувала наших митців. Але зараз, як ніколи, настав час воювати і на культурному фронті. Ми розкриваємо тих, хто забутий та досі незнаний на рідній землі. Бо знати геніїв України – наш обов'язок.
На початку ХХ століття нею захоплювався весь мистецький Париж, а вона розповідала французам про рідне Поділля. Видатна українка Софія Левицька, відома своїм живописом та графікою у стилях кубізм, фовізм, постімпресіонізм у поєднанні з українськими мотивами. Народилась Софія Левицька 9 березня 1874 року на Поділлі у селі Вихилівка в українській родині поміщиків. Коли Софії ледь виповнилось 19, її видали заміж за лікаря Маниловського. Подружнє життя виявилось важким, її чоловік пив, у доньки спостерігались розумові відхилення. Не витримавши знущань чоловіка, Софія з малолітньою дитиною повертається в батьківський дім. Знайшовши розраду у творчості, Софія залишає дитину з батьками, а сама переїздить до Києва, де відвідує художню студію Сергія Світославського. Художниця виявилась настільки здібною, що в 1905 році за рекомендацією викладача батьки відправляють її до паризької школи Еколь де Бозар. Успіхи в навчанні настільки вражали, що вже через рік її допускають робити копії з картин у Луврі. Під час навчання Левицька знайомиться з художником-початківцем Жаном Маршаном, який стає її чоловіком на наступні 20 років. А у паризькому літературно-художньому журналі «Лелан» Левицька ілюструє вірші Гійома Аполлінера та інших французьких поетів, власне, чим і заробляє на життя. Відомий представник школи символістів Еміль Бернар так відгукувався про Соню Левицьку.
Це була чарівна душа. Здавалося, що вона не від цього світу. Коли вона тримала пензель у руці, здавалося, що палітрою їй служить веселка. Її образи – це декорація радості та легенди.
Це і не дивно, бо стиль Левицької формувався серед творчої молоді, яка проголошувала нову естетику мистецтва ХХ століття, де головним засобом експресії був колір. У живописі Софії Левицької зароджується фовізм, кубізм, а пізніше постімпресіонізм, що характеризуються полегшеною композицією, ритмічністю форм, спрощеною структурою, відсутністю перспективної глибини та світлотіней. Критики також відзначали її майстерне вміння поєднувати кольори – вохру і блакитний.
Усі роки еміграції художниця пам'ятала про Україну. Щочетверга організовувала творчі вечори, спрямовані на створення української спільноти митців у Франції. Першу світову війну Софія перебувала в Парижі і тоді звернулась до графіки, а саме деревориту – гравіювання по дереву. Техніка є складною, але саме вона дозволяла Софії Левицькій зображувати свої сюжети мінімалістично і виокремлювати основні акценти.
На підтримку України Софія Левицька самотужки переклала французькою «Вечори на хуторі біля Диканьки» Миколи Гоголя, а також підготувала до видання власні ілюстрації з елементами українського народного мистецтва та вірування.
Своїх друзів, французьких митців, Софія закликала обов'язково їхати в Україну, багату на мальовничі краєвиди, що нічим не поступаються французькій рів'єрі. Життя Левицької завершилось доволі трагічно. Київські родичі не могли утримувати доньку Софії і відправили її до матері в Париж. Психічно хвора донька не піддавалась лікуванню, художниця втратила надію, а коханий чоловік покинув сім'ю. Особисте горе художниці довело її до божевілля, що врешті завершилось у вересні 1937 року її смертю. У пам'ять про художницю французькі митці створили товариство «Друзі Софії Левицької».
Вони організували в галереї Самбона виставку її творів, невеликі полотна та акварелі, які представляли спогади художниці про Україну.
Оскільки більшість творів було знищено під час Другої світової війни, сьогодні збереглись лише деякі графічні та олійні роботи у французькому музеї Монсьо.
Також декілька її робіт «Дорога серед апельсинових дерев» та «Купання» збереглись у Центрі мистецтва і культури Помпіду.
Ім'я Софії Левицької назавжди увійшло в історію французької графіки ХХ століття, а тепер час йому повертатись і в українську історію.